Пацієнт скаржиться лікарю. Лікарю, коли я чіпаю ось тут, то дуже боляче. Що мені робити? Лікар задумливо. Хм, не чіпати. Незадоволений клієнт у ресторані. Що за ресторан? Телятини немає, трюфелів немає, устриць немає. Принесіть моє пальто. На жаль, вашого пальта теж вже немає. Військовий застає дружину з коханцем, витягає пістолет. Пішли. Вийшовши на вулицю, чоловік пропонує коханцю. Давай я вистрілю два рази в повітря і падаємо. До кого дружина першого підбіжить, той з нею й залишиться. Дружина чує два постріли, дивиться у вікно і кричить: Петре, злазь з печі! Обидва застрелилися. Власник турів до Монголії з Росії за лічені дні перетворився на мільярдера. Чоловік познайомився в барі з немолодою, але дуже привабливою п'ятдесятивосьмирічною жінкою. Випили трохи, побалакали. Тут вона каже: Ти ніколи не пробував утрьох з матір'ю та донькою одночасно? Ні. А хотів би? Запитуєш, звісно, хотів би. Відповідає чоловік, дивлячись на співрозмовницю і про себе думаючи. Ну, вона ніби нічого, а донька, напевно, теж красуня. Гадаю, не варто відмовлятися. Ну, тоді тобі пощастило. Поїхали до мене. Приїжджають до неї додому, жінка відчиняє двері і кричить усередину квартири. Мамо, ти ще не спиш?